До цього часу ми з вами створювали проекти на основі текстового інтерфейсу. Тобто взаємодіяти з програмою у вікні інтерактивного середовища I D L E ми можемо, вводячи певні дані з клавіатури після запуску програми. І хоча це достатньо поширена практика у програмуванні, і більш того, часто доводиться працювати навіть із простішим інтерфейсом командного рядка, для кінцевого користувача зручно використовувати звичні вікна, кнопки, меню та списки. На щастя, таку можливість надає модуль EasyGUI, імпортувавши який можна додати до своєї програми простий графічний інтерфейс. Сьогодні будемо реалізовувати інтерфейс для магазину морозива. Коли ми обираємо морозиво, нам потрібно вказати його тип на паличці, вафельний чи паперовий стаканчик, далі смак, ванільне, шоколадне чи полуничне, і варіант поливки – горішки, карамель чи шоколад. Імпортуємо модуль EasyGUI і використаємо найпростіший варіант взаємодії – це виведення вікна із певним текстом. EasyGUI Message Box. І маємо вказати у лапках, яке саме повідомлення має бути виведене у вікні. Після запуску бачимо вікно із цим текстом і кнопку ОК. Вона створена автоматично, і клацання на ній закриває вікно. Інші стандартні кнопки виконують згортання, розгортання та закривання вікна. Тепер спробуємо надати користувачеві можливість вибору. Це можна зробити одним з кількох варіантів – кнопками, списком чи вводячи значення з клавіатури. Для початку кнопки. Якщо варіантів вибору небагато, три-чотири, то це буде оптимальне рішення. Створимо список можливих варіантів. Наприклад, це буде у вафельному стаканчику, у паперовому і на паличці. А тепер, власне, створимо вікно EasyGUI buttonbox, в якому будемо задавати запитання. Яке морозиво бажаєте? І варіанти вибору будуть запропоновані серед списку, котрий називається «Варіанти».
Відповідь користувача можна зберігати у певній змінній, наприклад, вид, і виводити значення цієї змінної згодом для підтвердження вибору. EasyGUI, вже знайомий message box, в котрому вказати, що ви обрали, з уточненням виду морозива, яке обрала людина. Спробуємо подивитися, що вийшло. Вітаємо у магазині морозива. І далі бачимо вікно з трьома кнопками, котрі відповідають тим варіантам відповідей, що перелічені у списку варіантів. Обираючи один з цих варіантів, ми отримаємо підтвердження, що обрали морозиво у вафельному стаканчику. Бачимо, що зручно буде додати пробіл після «обрали» і перевести відповідь користувача у нижній регістр. А тепер реалізуємо вибір смаку морозива. Тут варіантів може бути більше, тож кнопки можуть не підійти. Реалізуємо інший тип вікна. Спочатку створимо список смаків. Нехай буде ванільне, шоколадне, полуничне, фісташкове. Створюємо об'єкт EasyGUI, котрий називається choicebox. У ньому задаємо питання і вказуємо, що варіанти відповідей необхідно взяти зі списку, котрий так і називається список. Відповідь користувача слід знову ж таки зберегти у певній змінній, нехай, наприклад, смак, і підтвердити вибір в елементі msgbox. Ви обрали смак і одразу переведемо його у нижній регістр. Перевіримо роботу проекту. Спочатку обираємо тип стаканчика і далі бачимо вікно з вибором з-поміж того списку, котрий ми задавали. У нас є кнопки ОК та Скасувати. Обираю, наприклад, фісташкове морозиво і отримую підтвердження.
Можна передбачити додатковий варіант, коли користувач буде вводити відповідь з клавіатури. Наприклад, запишемо ще один варіант відповіді «Інше» і виконуємо перевірку. Якщо той смак, котрий обрав користувач, дорівнює «інше», то необхідно задати наступне запитання – уточнення. EasyGUI, Enter box на цей раз. Який смак оберете? І відповідь користувача будемо зберігати у ту саму змінну. Перевіримо роботу. Обираємо тип стаканчика. Обираємо смак, на цей раз інше, щоб перевірити. Справді, нам надають можливість додати свій варіант. Для більш яскравого інтерфейсу можна додати зображення до вікон повідомлень msgbox, кнопкового меню buttonbox та вікна введення тексту enterbox. EasyGUI підтримує лише зображення типу GIF, і їх слід розмістити у тій же папці, що й ваш проект. Ймовірно, це на диску C у папці Python тридцять чотири чи схожій. Назву файлу запишемо у змінній, наприклад, pic дорівнює all GIF. І допишемо цю властивість до вікна початкового повідомлення. Image дорівнює pic. Запускаючи проект, бачимо, окрім текстового повідомлення, ще й графічний супровід. Можна підготувати кілька зображень і показувати певне із них відповідно до вибору користувача. Наприклад, залежно від обраного смаку, ванільне чи шоколадне, будемо записувати у змінну pic назву конкретного файлу. Якщо смак, котрий обрав користувач, це ванільне, то у змінну pic запишемо назву файлику vanilla gif. Інакше, якщо смак дорівнює шоколадне, то у цю саму змінну запишемо іншу назву файлу.
Ну і можна продовжувати стільки разів, скільки у нас є різних смаків. Дописуємо властивість зображення до остаточного вікна виведення повідомлень. Перевіримо, що виходить. Вибираємо морозиво і обираємо смак ванільне морозиво і бачимо зображення саме ванільного морозива. Самостійно доповніть цей проект вибором поливки для морозива. Подумайте, який тип вікна варто створити, і підберіть зображення для оздоблення проекту. Смачного! Тобто успіхів!